Всім привіт! Мав сьогодні копати картоплю мотоблоком, але трошки пішло по других планах. Всю копалочку я зняв вже. Думав, там мені трохи писали за плуга. Думав підрегулювати, попробувати. Ділянка як не як велика. Але захотіли, щоб приїхав, викопав трактор, хочу картоплю зверху, сказали. Не ритися в цих рівчаках. Ось о, такий врожай. Прям картопелька. Я не знаю, цей рік це горох проти того року. Вожу таким макаром, мотоблоком. Прицепа не брав, плани помінялись. Зранку не було часу їхати. То ось отак. Так гружу, так вожу. Зараз підемо покажу далі. Те, що далі. А далі те саме. Картопля начебто зверху, ну, брили є, ну, щоб сказати, не такі великі брили. Але є. Є сюди не де попадається гарна в основному. Горох. Зараз підемо до кінця берега, покажу. Це тут викопана більше як половина. Тут десь соток дванадцять добрих. Нема цей рік картоплі. Як я знімав відео, то не говорив. Вже не раз так вийшло, що гарно роблять. Ну, вродили сливи гарно, врожаю картоплі не жди, називається. Так і цей рік. Сливи всі облиті були. Картопельки, <laughs> можна сказати, немає. В основному свиняча, посадкова. Ну, трошки буде і крупний. Цей рядок тут вообще, ну, я не знаю, цей рік. Того року викидали ту картоплю. Всім було багато, а цей рік немає. Такий врожай. Груддя все одно, хоч не хоч, а в землі приходиться довбатися. Думали, що вона прям вся зверху буде, грудок не буде. Воно так не буває. Дощів не було, груддя все одно Копалка, копав міні-трактор ленточна. Ще, можливо, якби грохотний, то може трохи ці грудки товкло, а так. Можете побачити самі ось. Отака, нема цього року картоплі. Ну, нічого. Так що якось так. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки.